Всім привіт! Зробимо невеликий відеоогляд на велосипед Cross Elite з електромотором. Тут у нас задній мотор на 350 Вт. Enxus. Такий велосипед з алюмінієвою рамою, вилка амортизаційна, батарейка тут на 10 Ах. Ролер знаходиться під рамою. Укомплектований велосипед покришками Kenda, ободні гальма, вилочка з амортизацією. Все така комплектація. Моноблоки STF 500, це Altus, лінійка Altus. Отакий доп. Аксесуар з ліхтариком. Це вже від нас, від нашого магазину. Кнопка включення на електронаборі, індикатор заряду, якісна рульова, Неко. Такий велосипед досить непоганий. Гарантія на велосипед один рік, повністю на все, повністю. Обслуговування від нашого магазину. Комплектуючі всі в наявності. Переходьте та замовляйте.